Комунальні тарифи, політичні репресії та російсько-українська війна. Такі теми обговорили з житомирянами лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок та кандидат на посаду Житомирського міського голови Сидір Кізін під час зустрічі тринадцятого жовтня. Під час зустрічі з медиками обласної лікарні імені Гербачевського Сидір Кізін розповів про список «Свободи» на місцевих виборах та закликав громадян свідомо робити вибір під час голосування.
Ми не робимо так, як наші опоненти від влади нинішньої вже, які беруть перед виборами якогось героя АТО, ставлять його попереду списку, а за його спиною ховаються ті самі обличчя бізнесменів, від, які, які вже були в п'ятьох-шістьох партіях, ось, які просто використовують військовослужбовців як бренд для того, щоб пройти в міську раду і там узурпувати владу в місті. Ми повинні захистити своє місто, ми повинні захистити свою область, адже ми тут живемо, ось, і кому, як не нам, брати відповідальність за свої міста, села, за райони і за нашу область.
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок переконаний, нинішній владі невигідна така політична сила, яка об'єднує навколо себе націоналістів-патріотів.
Свобода е, своїми діями показала, що в нас не було тушок, не було зрадників. Свобода – це є реальна сила, яка може сьогодні побороти в місцевих радах реванш диктатури Януковича, а так само зупинити контрреволюцію негідників. Свобода сьогодні є дуже невигідна теперішній владі, саме тому ця влада чинить проти нас, ну, серйозні політичні переслідування. І, власне, це і є підтвердженням того, що в особі нашого політичного об'єднання українці, житомиряни отримають таку партію, яка буде захищати їхні інтереси, як політичні, так і соціально-економічні.
Під час зустрічі з виборцями лідер ВО «Свобода» також представив кандидатів від політичної сили на майбутніх місцевих виборах.